І ось з приводу тих трояндочок, що повідростали, дуже я була така розчарована, коли побачила, що ця троянда погано перезимувала, бо це флорібунда. Чим більше пагонів, тим більш декоративним виглядає кущ. Це один кущ, це також флорібунда від Барні Dolcezza. Така італійська назва солодощ. Теплі кольори, мінлива квіточка, цвіте китицями. Ось такими лагідними вони з'являються. Потім також вони починають трохи втрачати колір і потім покриваються ось такими рожевими рум'яними сполохами. Це також дуже стійка троянда до нашого спекотного сонця. Мені дуже подобається цей сорт саме з таких характеристик. Довго-довго декоративно цвіте, але потрібно зберігати. Морози не переносить, і якщо я буду її різати рік в рік, рік в рік, потім нічого з цього куща не буде, любі.